Україну чекає зростання цін на продукти. Мова про фрукти та овочі, здорожчання яких очікують на рівні на п'ять-десять відсотків. А молочні продукти піднімуться на три-п'ять відсотків, а ось десяток яєць сягне сімдесяти п'яти гривень. Такі прогнози озвучили у Комітеті з питань аграрної та земельної політики Верховної Ради України. Економісти пояснюють це в першу чергу здорожчанням складових собівартості продукції.
Стосовно головних причин, то це, можна сказати, подорожчання складових собівартості. От, зокрема, суттєвим є прогноз стосовно подорожчання продукції тваринництва. Це м'ясо, молоко, яйця. І, відповідно, чому вони здорожчають? Тому що здорожчають корми. А корми в середньому складають сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків собівартості. Крім того, це зростання вартості енергоносіїв, хоча поки що вони не суттєво зростають, але все це можливо. Ну і, знову ж таки, ризики, які пов'язані із блекаутами, відключенням електроенергії.
Ціни на овочі та фрукти на Полтавському центральному ринку різняться, все залежить від їх якості та ситуації в країні, говорять продавці.
Ціни в порівнянні з прошлим роком, звичайно, дуже низькі. Перець, якщо в прошлому році стоїв сімдесят гривень, то в цьому році самий дорожчий сорок гривень. Оце красивий, здоровий, гарний перчик. Картошка дешева десять гривень, л- цибулька дешева, морковка дешева. Борщовий набір дуже дешевий. Покупна спроможність зараз дуже низька. Дуже низька. Люди просто гроші зберігають на комунальні услуги. Народа просто нема грошей. Народ зараз дуже-дуже бідний.
Ціни дуже не падають. Беруть, ну, людей дуже мало просто стало на ринки. Це не, в принципі, як в прошлої, в прошлому році, ну, просто покупательська способність людей зараз дуже впала. Зараз дуже мало купляють, а далі взагалі. Куди вже піднімати, як немає людей грошей просто.
Молочна продукція, на яку ціна анонсовано повинна підвищитись до кінця року на три-п'ять відсотків, сьогодні продається ще важче, розповідає продавчиня Ніна.
Молочний продукт сто гривень кілограм, творог, е, двадцять п'ять гривень е, літра молока. Ну, то таке. Сметана п'ятдесят гривень баночка півлітрова. Людей немає, повиїжджали, нема нікого. Вообще. Ну так, може бути, субота, неділя, може хто й прийде так. А так, дуже тяжолі базарі стали. Тому що нема вой- людей.
Найбільше зростання цін очікується на яйця. Їхня вартість за десяток сягатиме сімдесяти п'яти гривень. Проте самі продавці до цього вже готові та навіть зберегли минулорічні цінники на товар.
Саме найдешевше тридцять три гривні. Це молода курка несе, воно вважається в нас як домашнє. Ну, а далі ж пішло до шістдесяти п'яти. А тут удивлятися нічому, тому що в прошлому році теж були ціни, в мене ось ценники лежать, о, то, то, цен, то ціни були сравнительно з тим, що до сімдесяти гривень.
Ну, а там це ж не від нас залежить. Якби ж поставщики, чому така ціна? Світ не дорожає, зерно дешеве. Питання. Все.
Полтавці інформацію про здорожчання цін на продукти сприймають гостро та зазначають, що пенсії та зарплати не вистачає на покупку усіх необхідних продуктів.
Якщо підвищуватимуть продукти везде, то буде сложно їх купляти, особливо з моїм заробітною платою. Місяць я десь тисячі дві в сім'ю влажу на тільки на продукти. Бо їдять, зараз і на зиму там закупитися треба. А так, якщо десь тисяча виходить, а це зараз просто на зиму, як готуємося, то більше виходить.
Ну, конечно, это больше ударило по пенсионерам, понимаете?
Більше це вдарило по пенсіонерам, розумієте?
Поэтому, конечно, я считаю, что это нереально поднимать так цены на все, тем более в период войны.
Тому, звісно, я вважаю, що це нереально піднімати так ціни на все, тим більше в період війни.
Ну, творог, конечно, дорогой.
Ну, ось сир, звісно, дорогий.
Творог вот так даже покупать детям дорого.
Сир ось навіть так купувати дітям дорого.
И, конечно, все пенсионеры покупают как бы в этой бочке вот сюда приходим и покупаем по двадцать гривен.
І тому всі пенсіонери купують його в бочці. Приходимо і купуємо по двадцять гривень.
Смотря какие овощи, какие фрукты.
Якщо дивитися на овочі та фрукти, деякі, я вважаю, нормальні ціни, наприклад, капуста.
Некоторые, я считаю, нормальные, например, как капуста.
Огірки дорогі, помідори дорогі, їх не купиш.
Огурцы дорогие, помидоры дорогие, не купишь. Пенсионерам это не под силу.
Пенсіонерам це не під силу.
Проте економісти заспокоюють, нові цифри, які з'являтимуться на цінниках, не повинні стати несподіванкою для покупців, оскільки вартість продуктів зростатиме поступово.